Доброго дня, глядачі Ютуба і мій багатостраждальний український народи. Я сьогодні хочу вам показати, як я готую сир, кисломолочний сир, пластовий сир. Я переробляю молоко, звичайно, кожен день, але хто слідкує за моїм каналом, бачить, що я дуже рідко зараз випускаю відео, тому що, не знаю, може хто сприймає легше, а я дуже болісно сприймаю це все, що в нас робиться в країні, що навіть не можна, не можна навіть говорити, наприклад, на камеру. Треба мати якийсь настрій, треба, треба розвеселяти наш народ, хоч, хоч чим-небудь. А якщо в самої немає на душі, в самої погано, то і не можеш комусь когось розвеселити. Переробляю я молоко кожен божий день. Багато молока перероб... від двох корів. Ну, не багато, не так, як там, наприклад, від п'яти чи що, але від двох корів переробляю і від кіз переробляю. В основному я зараз роблю а, сир, сметану, а, сир кисломолочний, сметану, бринзу. Ну, і це зараз почала вже робити тверді сири, тому що вони довше зберігаються, не переживаєш там, що треба швидше продати. В мене є мої замовники, є мої клієнти, вони в мене розбирають молочко. Звичайно, ціна, ціна низька ціна, тому що я розумію, що немає куди піднімати, тому що війна, тому що немає грошей. Ну і так, як вам сказати, корови зараз, може, вони там окупаються, ну, щоб були прибутки, то, мабуть, не дуже, ні. Сіно в мене, сіно дуже дороге, сіно в мене покупне, тому що, якщо хто дивиться мій канал, знає, що в мене руки зв'язані мамою, а в чоловіка теж мама вісімдесят сім років, і ми не маємо часу самі косити, сушити, просто немає, немає часу. І так я сьогодні вам покажу, як я роблю кисломолочний сир. Покажу на, разних, на різних стадіях сир. У мене вже є сир такий, який я відігра-, відігріла при вас, тільки зараз його витягну. І є ще сир той, що я зараз тільки буду ставити, відігрівати. Ну, дивіться, зараз все вам покажу і розкажу. Ось у мене, я вам витягнула з холодильника, хочу показати, який в мене виходить сир. Ось я його так зберігаю в холодильнику. Я його викладаю в серединку, стелю тюль. Я викладаю його сюди, стікає основна сироватка, і я кладу його в холодильник. Ось така в мене приспособа. Зараз я опущу нижче.
Штатив і покажу. Ось така в мене приспособа. Бачите, я купляю лотки. Один лоток сама, ну цей дуже в мене вже прохудившийся, про... він уже трохи на дні, там вже є дирка в мене. Я роблю ножом отакі прорізі. Ось тут по кутках, ножом, розпеченим ножом. По кутках, на дні, ось так теж геть там прорізала. Потім на дно другого лотка цілого, ось другий лоток цілий, в який я ложу цю форму сиру. Я кладу теж формочку, ну це я купляла формочку теж в Аврорі, в ній я роблю бринзу, викладаю бринзу. Теж, бачите, оці дирочки були, а отакі дирочки я теж ножем проробила. І ось так я її кладу, і потім сюди кладу потім вже форму з сиром, з дирочками. Зараз побачите, який в мене виходить сир. Так. Витягуємо сир. Сир я роблю із збираного молока і незбираного молока. Як коли. Ось моя дірява, яка вже ця форма. Як коли. Ось такий, дивіться, в мене виходить сир. Ось. Він в мене жовтенький, я не знаю, чи передає камера. Він в мене жовтенький. Це, мабуть, я молоко зібрала, ну, не повністю збирала, а може і не збиране, я не пам'ятаю, бо в мене там уже зараз кілограм сім сиру, я не пам'ятаю, який йде сир, чи збирано молока, чи ні. Ну, він, він виходить в мене однаковий, що збираного, що не збираного. Пластовий класний сир. Давайте, щоб я вам показала, який він. Ножом воно не піде. Я вам покажу зараз рукою. Бо якщо я ножом розріжу, то вам буде гладенька просто структура. Ладно, я зараз відріжу ножом. Ось так, ножом відрізала, а потім роздроблю вам рукою. Ось такий він, виходить, на зрізі. А якщо його брати рукою, то він, бачите як? Він ділиться на пласти. От просто на пласти ділиться. Отакий чудовий сир. Він м'ягенький, класний сир. Я показувала раніше, ну, по одній технології виготовлення сиру. Зараз я трошечки технологію змінила. Зараз я вам розкажу, як в мене виходить такий сир. Ось в мене три каструлі, ось в мене три каструлі. В цих каструлях уже сир в мене відігрітий. Він уже остиг, вистиг до тепленького.
І я його зараз буду виймати. А оцей сир ще тільки я кладу відігрівати. А, я кладете, я відігріваю в каструлях. Мені так дуже багато легше і дуже багато менше мити, чим відігрівати його, наприклад, в духовці в банках. А, я мию ручну, посудомийки в мене немає, тому, тому в каструлях мені найкращий варіант. Я вже пробувала по-різному, і в банках, в банках теж смачний сир. Ну, я відігріваю в каструлях раді того, що в мене, займає в мене це багато менше часу. От в мене є такі нержавійки, в мене ще є на п'ятдесят літрів каструля нержавійка. Придбала я собі такі каструлі нержавійки, щоб хоч трошки було все по технології, тому що не можна в іншій посуді якісь відігрівати, тим більше сквашувати. Тим більше сквашувати молоко. Молоко я ці, прямо сюди, молоко я проціджую. Я кладу друшляк на каструлю, кладу фільтр молочний, який я придбала в інтернеті, і проціджую прямо в каструлю молоко. І молоко, щоб не, розвив... не, роз... не розвивалися якісь там непотрібні бактерії, саме головне, ну, на протязі вісьми, але хоч би на протязі десяти хвилин після доїння, тоді як ви його процідили, і зразу охолодити. Охолоджую я прямо теж в кастрюлях в цих, у балії, великі в мене такі є е, миски такі великі, резинові, чорні такі, може ви бачили в магазинах. І я туди ставлю каструлю, дві в мене вміщаються, наприклад, таких дві в мене вміщаються в ту, в ту миску. Вода з криниці. Раз охолодила, десь постояла воно хвилин двадцять, зразу міняю ще один раз воду. І три, три рази я міняю воду, і молоко в мене вже охолоджене. Я, це вечірнє, більшість таке молоко я роблю вечірнє, тому що молоко жирніше вечірнє, більше сметани. І зранку я вже, я вже три рази третьою водою залила і залишаю в тій воді до ранку. Потім я збираю ополоником вершки, солодкі вершки, вони, звичайно, солодкі. Збираю вершки, вершки залишаю на цілий день прокисати. Відеречка я такі збираю, чи в баночку, в кого що є. У мене такі є від йогурту, такі на літру відеречка, я туди збираю вершки. І кладу в холодильник вершки. А молоко Молоко підігріваю, теж охолоджене молоко, підігріваю десь до тридцяти семи і п'яти температура. Ну, така, як температура вашого тіла, щоб воно було, бо воно охолоджене. Можна чуть-чуть тепліше. Все. Зранку витягнула його з води, воно постояло в мене день, і на слідуючий ранок через ніч вже готовий в мене згусток. Нічого не додаю, ні заквасок, ніде нічого. А молоко ранішнє, я його сквашую не охолодженим. Сметана все рівно підходить, звичайно, її менше підходить, підходить сметани, але зато сир жирніший і багато швидше скисає, тому що воно не охолоджене, не потрібно ні підігрівати, нічого. І так я зараз роблю бринзу. Бринзу теж роблю так само. Видоїла, додала фермент і зразу приступаю до приготування, утворився згусток і при, е, приступаю до приготування бринзи. І повірте, дуже-дуже мені подобається бринза із цього свіжого молока, яке не охолоджене, яке не з холодильника. А з козячого буду завтра вам покажу, я з козячого там назбирала, завтра буду робити з козячого молока бринзу. А, звичайно, ще якість сиру кисломолочного залежить від якості молока. Зараз я вам покажу, яке в мене кисле молоко. Ось в мене це молоко було охолоджене. Воно скисало в мене сутки. Ось, бачите, яке в мене кисле молоко. Оце в мене таке кисле молоко від моїх корівок. Воно без нічого, без фермента, без нічого. Я це молоко ріжу теж шомпуром. Це я його зараз кладу відігрівати. Я його ріжу шомпуром так само, як на бринзу. Ось ріжу так. Це для того ми ріжемо, щоб воно прогрівалося краще. Я його не на кубики ріжу, а просто на стовпчики. Все. Це молоко я вже порізала. А зараз я вам покажу, який в мене виходить сир. Уже відігрітий. Все. Це молоко буде відігріватися, знаєте, до скількох? Я пробую просто ось так, по каструлі. Лопаточкою дерев'яною пройшли по стіночках, підняли трошечки з дна. Молоко не розмішуйте, не трогайте. Отак, як є ці стовпчики, так ви відігріваєте. Тільки лопаточкою коло стіночок дерев'яною пройшли, чуть-чуть від дна підняли і все. І чекаєте, потім ще раз підняли і чекаєте просто так, просто підняли, щоб воно було не на місці. І пробуєте каструлю. Десь в каструлі сорок п'ять градусів і все. Вимикаєте газ і даєте остигати.
Це я вам розповідаю, бо може в кого, в кого може молоко не таке густе, як в мене, то підігрівати, я вам так скажу по своєму досвіду, підігрівати треба довше. Десь до градус, до градусів майже п'ятдесяти з лишнім. п'ятдесят і чуть-чуть далі. І теж виключати. Тепер я вам покажу, яке ж в мене молоко вийшло, це, що я зараз буду витягувати. Я зараз тоді вам покажу, як я його витягую. Ось дивіться, я ще не дивилась. Оце те молоко, що я отак тільки по стіночках лопаточкою пройшла. Звичайно, стовпчики є, що і ламаються. Пару там стовпчиків у вас зламається. А в основному виходить ось таке, ось такі, бачите, які? Виходять повинні ось такі брусочки. Ось такі брусочки виходять. Воно вже остигло в мене, вистигло, ледь-ледь тепленьке. І зараз я буду його викладати в форму. З одної каструлі і з іншої. Ну і тут таке саме. Зараз попробуємо тут. І тут, бачите, такі самі виходять брусочки. Ось. Ось такі виходять брусочки. Це воно в мене вже відгріте. А, ну що ж, ось я приготувала знов таку саму форму. У мене таких форм чотири, яку я зробила власноручно. Мені дуже подобається, дуже подобається, як збігає сироватка в таких формах. От така форма. Ось така пішла на дно. Це для бринзи я тільки теж ще купила, ще докупила собі три, чотири. Але тут ще не поробила в дні дирочки. Отут тільки на куточках треба поробити дирочки. Зараз я вам покажу. Є такі формочки в Аврорі. Тут треба поробити тільки ось тут дирочки розплавленим ножем. Отут, отут і дно продіравити. Е, навіть зараз оце для такого кисломолочного сиру, щоб збігало без дирочок, воно е, не так. З дирочками краще. Може, я отак покладу. Отак покладу, хай біжить. І кладу в інший лоток. Дивіться. Кладемо формочку, можете отак перевертати, і можете отак. Потім кладемо другий лоток, лоток в лоток. Ось буде стільки місця для сироватки. Дивіться, оце стільки буде місця вам для сироватки. Потім я користуюся тільки тюллю. Тільки тюллю. Марля то не то і все не то. Для сиру я користуюся тільки тюллю. Старих, слава Богу, в нас є. Ми всі не бідні такі, в нас є цих тюлів. Бо міняли. Якщо хто не спалив, не викинув старої, то тюль у вас є. Тюль, вона завжди біленька, вона переться дуже гарно, тільки не кип'ятити, тільки не виварювати тюль. Попрали і з милом попрали, пополоскали, на сонечку вивішали і все. І вся вам дезінфекція.
То, то, що марля, то, то взагалі. Її ні попрати, виварити, то, то ну, марля одноразова, я вам так скажу. Марля просто одноразова. Ви нею покористувалися і викинули. Тому, тому що марля навіть при пранні, не то, що при виварюванні. О, Господі, хоч би не вилити цієї каструлі. Марля навіть при пранні вже продіравлюється. Вже в неї дирки. Так що я взагалі не розумію тих, хто цідить молоко на марлю чи ще що. Там, а в мене фільтри з інтернету цідити молоко. А, так вони і виварюються хорошо, а фільтрують так, що там навіть мікрос-, мікроскопічна частинка навіть не попадає. Можете відкрити сайт Розетка або сайт Prom крапка ю а і просто напис-, напишіть або фільтри для молока, або напишіть цідилки для молока. І там вони є такі овали, вони такі овальні, величенькі, овальні. І е, собі замовляйте, і вони будуть вас служити дуже-дуже довго. Тому що вони виварюються, ну, вони не, вони не псуються, вони вже від часу можуть тільки, і то ви будете користуватися, майже можна ними користуватися, майже пів, півроку, навіть більше. Так, будемо витягати сир. Ось так. Я ложкою трошечки тримаю, щоб збігла сироватка. І накладаєте. Бачите, який він красивий сир. Козячий точно так відігрівати, точно так, але при умові, якщо у вас густе молоко козяче. А якщо у вас рід-, рідке молоко, ну, наприклад, кисляк не густий, кисляк у вас не ріжеться, а просто такий ріденький, то теж нічого страшного, можете так само легесенько від-, відігріти, теплесеньким відібрати, так само нагріти не, ну, небагато, теплесеньким відігріти десь до сорока-сорока п'яти градусів. І теж так само викласти легесенько. А в кого густе, то так, як у мене. Можна робити зернистий сир з козячого. В мене сусідка робить, я в неї пробувала теж дуже смачний сир. Він навіть смачніший мені, як пластовий. Я навпаки, я... чи може це залежить від молока? Я хотіла зробити так, як, який в неї, в мене такий не виходить, зернистий. А в неї зернистий, вона нагріває кисле молоко і просто вона його розмішує. Розмішує, потім виключає газ, і він падає на дно, вистигає, падає на дно, і теж дуже смачний козячий сир. Це я вам просто кажу, як від кіз. Якщо молоко отаке кисле, як коров'яче, густе, у вас вийде пластовий точно такий. Якщо молоко рідке, є таке молоко, що воно просто рідке, ну, кисляк рідкий, Це залежить теж від густини молока. Не від жирності, а від густини молока, від вмісту білка. Точніше, від вмісту білка в молоці. Тепер, бачите, ось наверху сметанка. Я беру цю сметанку і поміж сир викладаю поміж сир. Воно жовтеньке, і тоді сир дуже смачний, він як сметанкою. Ось, отут зараз набралася сметанка. Так. І так далі. Сюди в мене ще влізе е, і те, і, і та кастрюля, воно зараз трошечки стече, і влізе та кастрюля. І дивіться, ще раз вам показую, потім я викладу, щоб не затягувати відео. А потім я викладу. Ось у вас зараз буде інтенсивно відділятися сироватка. Зараз опущу нижче. І так, я виклала вже весь свій сир. Поки я виклала з двох кастрюль, потім я його так прикриваю. Він ще, звичайно, вляжеться. Видає, що його дуже багато, ну, я не знаю, мабуть, третя частина. І дивіться, поки я викладала, вже бачите, скільки сироватки. Зараз я її злию. Зараз її злию. От дуже просто. Я там просто е, на раковині візьму, кладу там на кастрюлю, оцю форму кладу на кастрюлю, <coughs> з цією злила і все. І ще хай трошечки постоїть, бо він трохи ще теплий. Класти його в холодильник. А те вже я поклала, там воно відігрівається, і точно я буду робити так само. Ось що я вам хотіла показати. Мої дорогі, ставте поки що лайки. Дивіться, щоб мій канал не пропав, щоб люди дивилися мої рецепти. Я думаю, що багатьом, багатьом воно згодиться. У нас зараз люди купляють молоко, роблять самі сир, роблять самі бринзу, роблять сметану самі. Їм так дешевше. Я дорого не продаю, я продаю за шістдесят гривень три літри молока. Чудового молока. Так що мої клієнти дуже моїм молоком задоволені. Я теж задоволена. Так що поширюйте мої відео, поширюйте в групах десь в Фейсбуці. Будь ласка, щоб мій канал не заглох. Я, звичайно, я дуже вибачаюся, що я дуже рідко знімаю, але так якось воно мені приходиться. Потім я про маму. Мені не хочеться, звичайно, відео знімати про маму. Не хочеться знімати відео про маму, але багато людей просять, щоб я показала маму. Я покажу, я вже рішилася, я покажу мою маму, які зміни за, ці, за цей рік.
Ой, зніму окремо. Що вам хотіла сказати? А, просто я дуже зайнята. Мені хочеться зараз як найбільше, найбільше провести часу з мамою. І це така хвороба, що ви розумієте, от, от цю хворобу лічить іменно увага і любов. Я, коли я проводжу більше з нею часу, навіть там елементарно, вона, вона вже не співала навіть, не знала, ну абсолютно ніде нічого. Окреме відео зніму. Але це така хвороба, що мені, мені, мені вже здається, що кожен день це може бути останній, тому що я найбільше хочу часу проводити з мамою. Так що вибачайте мені, що я рідко знімаю відео. У мене я роблю кожен день, переробляю. У мене рецепти, у мене є новий спосіб бринзи дуже швидкий, як готувати. Ну я постараюся вам знімати. Постараюся, мої ріднесенькі. Вибачайте, що я так рідко. Ставте лайки, поширюйте моє відео, пишіть коментарі. До побачення, до зустрічі.